Плани чи, не знаю, перспективи, але ж тим не менш Сполучені Штати, Україна і Росія уже мають обриси угоди щодо врегулювання війни в Україні. Таку заяву зробив президент США у Білому домі Дональд Трамп. За його словами, це стало можливим після того, як він мав розмову з президентами України і Росії.
В МЗС України спростували заяви Росії про нібито злочини наших військових на Курщині. Речник зовнішньополітичного відомства Георгій Тихий назвав маніпуляціями та фейками заяви росіян про начебто звірства та злочини ЗСУ в Курській області. Тихий наголосив, що Україна дотримується міжнародного гуманітарного права, зокрема гуманного ставлення до цивільного населення в зоні бойових конфліктів. А більшість місцевих та майна на Курщині постраждали від обстрілів саме Росії. Армія РФ, за словами речника МЗС, спеціально обстрілювала цивільне населення, щоб нібито звинуватити Україну в злочинах.
Сполучені Штати Америки хочуть включити контроль над українськими АЕС в угоду про корисні копалини. Як вдалося дізнатися журналістам Financial Times, Вашингтон прагне, щоб Київ погодився на чіткі правила володіння та управління спільним інвестиційним фондом, а також на ширший обсяг угоди. Водночас українські посадовці занепокоєні, що американці чинитимуть тиск на них, щоб змусити погодитися на невигідні умови, особливо після того, як Вашингтон тимчасово призупинив постачання зброї. Тож наразі, зазначають у Financial Times, обидві сторони ведуть складні перемовини.
Варто додати, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив про передачу АЕС, насамперед Запорізької, у власність США не йдеться, адже всі українські атомні електростанції не є приватними.
Всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції, це у нас це не приватна власність. Якщо американці думають про це, як знайти вихід з цієї ситуації, вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите.